Усім привіт, мої любі! Задавали питання, що робити з квітконосами у фаленопсису, обрізати, не обрізати, залишати, чіпати, не чіпати, що взагалі відбувається. А розповім, сподіваюся, вкластися в коротке відео. І поїхали. Що ж, спочатку нам з вами треба визначити, що у нас за фаленопсис, бо насправді більшість фаленопсисів вміє роками тримати квітконос, розгалужувати їх, квітнути з розгалуджень, при цьому дорощувати нові, квітнути з нових. От, але я розумію, що, наприклад, як еквестріси, отакі, вони можуть вирощувати вудочки і метр, і два. І, знаєте, оці доквітунчики по 2-3 квіточки, а то й по одній, і воно вже так трошки дратує, то їх можна спокійно відрізати. Дехто боїться відрізати, тому що тут же ж воно зелене, тут є поживні речовини, рослина б могла їх забрати, було б добре, а так ми їх забираємо, ну, якби так. Але це не так критично, тут їх не так багато. Якщо у вас гарна культура, ви відріжете, нічого страшного не станеться. До того ж, знову ж таки, коли рослина квітне, вона забирає на це поживні речовини, енергію, сили. От. Тому і можна і відрізати, я думаю, такий буде більш-менш рівноцінний обмін. А є фаленопсиси, які квітнуть, відквітають і одразу вже засушують квітконос, і ми просто вже зрізаємо жовтий квітконос. Так? Якщо квітконос живий, то зрізати, не зрізати – це насправді питання більше вашої естетики, чи вам воно заважає, чи не заважає. Мені, наприклад, більшій частині не заважає, я і не чіпаю. Так? Якщо ми хочемо спровокувати другу хвилю цвітіння, у нас здорова рослина готова до цього, то ми знаходимо першу живу бруньку, да, найвищу, і відрізаємо над нею. І тоді у нас є шанс, що прокинуться, якщо знову ж таки у квітки є бажання квітнути, бокові бруньки, вона випустить далі стрілочку нову і буде квітнути, радувати нас з нею. Якщо ж ми хочемо відрізати взагалі і дати рослині відпочити, то ми шукаємо найнижчу живу бруньку і відрізаємо під неї. Так? І тоді рослина, скоріш за все, піде спати. Так? Ну, якщо тільки ця рослина не збирається помирати і вона не вважає, що єдиний шанс вижити їй в цих умовах – це проквітнути, запилитися і так дати нове життя. У мене була така ситуація, то тоді, як би ти квітконос не різав, вона випускає слідуючу, бо вона вже вирішила, що все, смерть, і це єдиний її шанс, але це досить рідкісні явища, тому на цьому не зациклюємося. Так, чому, наприклад, можна не зрізати, залишати квітконос? Тому що, знову ж таки, діточка може бути, і у вас буде ще одна рослинка. Хто, от я люблю діточок, і дуже гарно квітне, коли багато діточок, і мама квітне, то це дуже-дуже гарно. Так, плюс ми звертаємо увагу, що в нас за фаленопсис, бо є такі фаленопсиси, у яких саме нарощують дуже багато квітконосів, вони ростуть десятиріччями, і це потім виглядає просто феєрично. І це у нас фаленопсис корноцерві, фаленопсис манії, так, схожі на них, їх гібриди також можуть себе так вести. Вони дають небагато квітів на одному квітконосі, але кожен рік вони видають від одного до, там вже залежить від ваших умов, <laughs> більше двох-трьох квітконосів нових, молодих. Плюс в них залишаються живими старі, вони будуть квітнути на тих старих, плюс вони розгалуджують старі квітконоси, тобто їх стає ще більше. На одному квітконосі вони зазвичай несуть небагато квіточок, в залежності від сили рослини, да, ваших умов і так далі, і так далі. Це може бути від 2 і до десь 5 квіточок. Є десь записи, що там прямо і по 7, але вони не дуже букетно квітнуть саме з одного квітконосу. От, і коли ви бачите пишне гарне цвітіння подібних фаленопсисів, це зазвичай саме коли багато цих квітконосів і виходить така прям водоспад. Я познаходжу фото, думаю, ставлю вам, як це виглядає дуже-дуже гарно. Так, і ще так любить себе поводити, наприклад, фаленопсис тетраспіс. До речі, систематики нарешті дійшли згоди, і спеціоза – це є фаленопсис тетраспіс. Тепер всі фаленопсис спеціози перейменовані у фаленопсис тетраспіс. Ви можете зустріти як під старими назвами, хто не виправляє з постачальників, так тепер і під новими. Ті, які були саме спеціоза і мають, знаєте, таку чітку відмінність, вони йдуть як фаленопсис тетраспіс var спеціоза, тобто variation спеціоза. Так, і також, от хто зараз змінює назви, вони інколи пишуть Phalaenopsis tetraspis і в дужках пишуть спеціоза, або Phalaenopsis speciosa і в дужках дописують tetraspis. Отак от. І такий ще бонусом було питаннячко про підживки, що коли квітне, не можна підживлювати взагалі. А це не зовсім так. Наприклад, якщо, як у мене, я підживлюю постійно, так, в мене є там певний графік, я вношу ці підживки, дивлюся, що їм треба саме в цей момент. Вже рука набита, <laughs> я вже знаю, коли що давати. От тому я змогла вибудувати графік. То я підживлюю і коли квітнуть, бачите, всі свіженькі, нічого страшного, ніхто не опадає. Будь ласка, я підгодовую рослину, тому що їй потрібна допомога. Насправді, коли вона довго квітне, вона розходує свої поживні речовини, чому б не допомогти. Якщо ж ви не підживлювали, не підживлювали, і тут вдруг вирішили, тому що, о Боже, вона квітне, це забирає сили, хочу допомогти рослинці, і ви дасте їй добрива, то насправді рослина може скинути і квіти, і бутони від такої драматичної для неї зміни у догляді. От, тому дивіться, якщо ви не підживлювали ніколи, або підживлювали із серії, коли згадаю раз на рік, два рази на рік, то не треба починати це робити, коли рослина у вас квітне.
Хочете почати підживлювати, дочекайтесь, поки вона відквітне, або підживлюйте, але будьте готові, що квіти опадуть, і ви це робите саме для рослини, і вам все одно на квіти. Отакий маленький бонус. А на цьому сьогодні все. Щиро дякую всім за перегляд. Слава Україні і пока-пока!